Всім привіт! Ви знаходитеся на моєму ютуб каналі Даша Євтух. Ну що, тачку мою побачили? Я зараз їду з Києва додому до себе. У мене вдома іще ніхто не знає, що в мене є машина. Вообще ніхто. Коротше, я ще на такі великі розстояння ніколи не їздила, і це перший раз я відганяю із Києва додому машину. Мені дуже сильно подобається ця машина, вона дуже комфортна, дуже удобно і легко. Це не моя ластівка, ото копійка. Звісно, тут все просто, легко і взагалі дуже класно. Цю машину я пригнала з Америки. Звісно, не сама. Мені в цьому допоміг мій знайомий Сергій Пятков. Ось його інстаграм я залишу. Він мені допоміг від самого початку вибору машини до оформлення всіх необхідних документів. Тому, звісно, що цю машину я замовляла іще до цієї ситуації в країні, і вона прийшла мені набагато раніше, але вийшла така затримка невеличка, ну нічого страшного. Тому, якщо ви також плануєте собі замовляти машину з Америки, то я вам можу порекомендувати Сергія Пяткова, свого знайомого. Він вам допоможе в цьому, він підкаже, тобто всю цю роботу він може взяти на себе. І ви будете впевнені в тому, що машинка до вас точно дійде, того що я б сама, якщо чесно, я б сама побоялася, так як я ніколи цим не займалася, а він, він просто в цьому все розбирається. Він уже не перший раз собі замовляє так, тому рекомендую.
Так, не знімай. Що, правда?
Бодь, ну що, як тобі?
Даже Сімба в шоці.
І що, ти сама приїхала з Києва?
Да.
Ні, ти вреш, ти не сама приїхала.
Сама. Сама приїхала.
Так а чого цього ніде немає? Дашка на машині приїхала. Ніху собі. Оце да! Ого! Оце тобі! Оце да! Ніхуя собі! Привіт! Ого! Да. Диви, Ростик! Нічого себе!
Так і знала, що щось воно не чисте. А ну, одмикай, дай хоч посидь. Нічого собі. Це ти дало, оце круто. Ти що? Бомба. Бімба. Ти що, з Києва сама приїхала?
Да, сама.
Та ні. А хто тобі пригнав? Оце клас. Що ти хочеш?
А ну.
Це ти молодець, Дашко.
Ну що, поїхали. Завожу тепер свою цю ластівку. Зараз я здаватиму назад. У мене, звісно, таких причандалів у моїй ластівці <laughs> оранжевій не було. А он і ластівка моя друга стоїть. Виїжджаю за двір. Ось і моя друга ластівка. Все, крошка. У мене тепер є друга крошка. <laughs> Вообще, машина на автоматі. Їхати, я не знаю, дуже легко, удобно, не то, що на копійці. Ну, на копійці теж ми летим з мамкою отлично. Хто хто, а Сімба тут вже освоївся, все. Не боїться, будемо, значить, кататися. Сімба, він тут зараз і засне.